Ось бачите, на римських зупинках є такі таблички з цифрами, нібито по певному додатку ви можете завдяки цим цифрам зрозуміти, чи приїде автобус, чи не приїде, або через скільки він приїде. Ну, мені щось не допомагає, тому що вже 10-та година ночі, я стою, бачите, нікого немає, немає людей, <laughs> немає автобусів. Ось на цій зупинці сидить якийсь бомж.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! О, я вже підмерзаю тут. Мене звати Маріанна, ви на каналі Altra Vita. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі українською мовою. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Так, мої хороші, я підмерзаю вже. Змерзла, змерзла, але хочу вам розповісти про моє італійське життя-буття, оскільки воно зараз тільки про навчання, про те, як я навчаюсь, то я вам про це і розповідаю. Тобто, що бачу, то співаю. Отак от. Піду, вийду на роботу, буду розповідати про роботу. Тому, якщо вам щось не подобається, ну, або чекайте відео, коли я вийду на роботу, або дивіться, що є. От. Тому це теж частина італійського життя, мої хороші. Ну, це ж цікаво, як в інших країнах навчаються, навіщо навчаються, блін. Ой, он, бачите, от, он там от, це в мене простирадло, я його купила високо, високо в горах, в Альпах купила, воно 100% з вовни, такої, з овечки такої. І я на ньому сплю. Так от, на нього кладу, ну, воно зараз в мене скручене. Я от після цього відео прям я уявляю, що я під теплим простирадлом, і от, ну, під теплою ковдрою на теплому простирадлі. Ось так. Боже, в мене 5 мов, і вони отак от всі, всі просто. Я навіть мамі кажу: мама, не розмовляй зі мною російською, ну не розмовляй. Ну, я розумію, що їй дуже важко, що в неї вже стільки років і все, ну все одно. Боже, Боже, в мене... О! Так, робимо третє відео і все. Готую собі вечерю, чи вже не готувати, пропустити, бути такою стрункою і дзвінкою. Так, про моє життя-буття. Ну, ви бачили відео, що я стою сама. Отак от я майже кожного дня, з понеділка по п'ятницю. Зараз день став коротким, о 4-й годині вже темно. І навіть якщо я закінчую, в мене лекції закінчуються десь приблизно о 7-й, ну, це вже все, це темінь. І в Італії нема оцих ліхтарів, які б освітлювали вулиці. Ви ж бачите, я стою туди десь на кілометр, взагалі жодної живої душі. І в інший бік нікого немає, окрім цих наркоманів і всяких бомжей. От, дуже страшно. От, я втомлююсь, мені важко. І були деякі такі події, які взагалі мене, от, знаєте, в мене було стільки сподівань на це навчання, а от сталися ці події, і я так думаю, блін, навіщо я пішла туди навчатися взагалі? От, коротше, про все по черзі вам розповім. Перше, значить, в школі, цій школа, господи, інститут, цей інститут, це називається Вища школа, Scuola Superiore, і я там вивчаю economia aziendale, тобто економіку підприємств, бухгалтерію. Коротше кажучи, бухгалтерію я там вивчаю. Що мені не подобається? Мені не подобається неорганізованість. Ну, окей, я в Італії до цього вже звикла, що, ну, все от якось через одне місце, ви розумієте? Наприклад, в нас є додаткові заняття, тобто, якщо ти щось не розумієш, я навіть не кажу про іноземців, це зроблено для італійців. Якщо італійці не розуміють щось з певного предмету, є спеціальні додаткові лекції. Але, ну, ви розумієте, що іноземцю ще важче щось зрозуміти. Я якось була свідком однієї такої розмови, дві італійських дівчини після лекції з економіки. От. Вони стоять і розмовляють. Вона каже, ти щось зрозуміла? Вона каже, ні. Та їй каже, це начебто взагалі інша мова, це не італійська мова. Тобто навіть італійці це не розуміють. От. Тому були зроблені оці додаткові лекції. Але вони були зроблені таким чином, що вони співпадають з твоїми основними лекціями. Або ти ходиш на додаткові лекції, або ти пропускаєш основні лекції. Тобто там orario, тобто розклад, він накладається один на один. І коли я пішла з такою проблемою, значить, до, ну я не знаю, хто вона там за посадою, але, ну, вона дуже така активна професореса, їй вже багато років. <laughs> Пішла, значить, спитала, ну як же так, я хочу, наприклад, взяти додаткові лекції з бухгалтерії італійською мовою, але в мене ж там математика, але в мене ж там статистика, там інші предмети. На що вона мені каже, так ти на них не ходи, ти ходи на мій предмет. Ну як ви собі це уявляєте, як я можу підійти? І це нормально. Тобто ти повинен підійти до викладача, наприклад, із математики, з алгебри, і сказати, що я присутня, я нікуди не йду, не ставте мені, що я асенте, ну що я відсутня, я буду в сусідньому класі слухати іншу лекцію. Мені здається, це для викладача математики це буде дуже образливо, це буде якось, ну, така неповага. І потім мені і математика потрібна. Ви розумієте? Ось вони не можуть отак от організувати, щоб оці лекції, ну, зробіть їх раніше. Ну, напевно, їм за це не платять, за те, що вони там будуть виходити раніше. Все, вже в мене ніс потік. Ах, як зійдуть сніги та з гір потоками. Ой. Так от, не можна взяти додаткові лекції, тільки за рахунок інших основних лекцій. Це перше, що я так була, знаєте, боже, ну чому це так? Далі, телефони. Я розумію, от нас, наприклад, в групі десь 50-50, тобто 50 на 50, італійці, іноземці. Всі сидять з телефонами. Якщо їх не заборонити, якщо я сиджу з телефоном, я можу там десь щось записати на диктофон, хоча такого робити не можна. Не можна без згоди з викладачем його записувати. А мені ще жоден викладач не дав згоди. Хоча я запитувала: ні-ні-ні, ти що будеш мене записувати? Ні, не можна, не можна. От. Або я дивлюсь переклади, або я дивлюсь, ну, щось по предмету. Я розумію, що багато сидять просто в телефонах, просто там в тіктоках, на youtube, ще десь якось. Розумієте? Тому, як тільки заходиш в інститут, в фоє отакий здоровезний плакат і намальований такий дзайно, тобто цей наплічник, і намальовано, що телефон поклади в наплічник. От коли ти заходиш тільки в інститут, щоб ніяких не було телефонів. От. І кожного разу, особливо це стосується викладачів вже такого літнього віку, кожного разу, коли в тебе рука тягнеться за телефоном, хоч якесь то слово подивитись, переклад, все. В них починаються крики, паніка у викладачів. Все. Сховайте свої телефони і все. Далі, що я це ще написала? А, це крик. Я взагалі не можу сприймати інформацію, коли вона подається, ну, коли зі мною розмовляють дуже гучним голосом. Я навіть не кажу громко. От дуже гучним. Це набагато більше, в десятки разів більше, ніж гучно. Ви розумієте, це просто ор якийсь. В мене раніше не було такого досвіду, щоб я була у, скажімо так, не в оточенні, а ну, щоб я була одразу з багатьма італійцями поруч. Якщо я працювала у італійців, ну це був один, два італійця біля мене. Хоча вони і в сім'ї розмовляють дуже гучно. А коли їх 15-20, і ти знаходишся з ними в одній аудиторії, і, наприклад, перший день, коли я почала їздити в цей інститут, перший день, ні, другий день, у нас не було лекції з математики 2 години. Господи, я думала, просто будуть викликати швидку. Тому що італійці почали між собою так гучно розмовляти, там децибели просто зашкалювали. Там ще залишалось 2 лекції, я сиділа просто як отака вся варена. Мені було настільки погано. Оцей шум, оцей крик, ор, сміх, це на дуже високих нотах, там просто І потім в той же день, коли ми разом їхали на автобусній зупинці, ми зустрілися і їхали там кожен до себе додому. І до мене підійшла італійка, дівчина, і каже: Маріанна, щось ти була якась така сумна, коли в нас не було математики. Ми всі так раділи, спілкувалися, а ти якась була сумна і чомусь вуха затуляла. Тобто, ну, напевно, там протягом в тебе уші хворі, вуха хворі. Я кажу, та ні, в мене вуха нормальні, але я не виношу, коли кричать. Італійці, до речі, вони за собою такого не помічають, тому що вони виростають в таких середовищах. Ви розумієте, вони виростають, коли їм тільки 3 дні від народження, 3 дні, а їх вже батьки беруть з собою в бар, в ресторан, в цих колясках, де отакий гомін стоїть. В попередній школі в нас був два було викладача, які просто кричали. От знаєте, для мене крик я сприймаю як якийсь то напад, як агресію, як небезпеку для мене. І в мене такий шок, в мене стрес, коли розмовляють на дуже високих тонах. Просто я вам це не можу передати. Ви забийте на youtube, наприклад, як кричать італійці, або крик італійця. Це щось. І італійці вважають це нормально, вони звикли до такого рівню оцієї гучності. Я ні. І навіть за 12 років, що от я тут живу, я не можу до цього звикнути. Знову ж таки, в мене не було такої прям довгої есперіенції, тобто досвіду, щоб я десь от серед багатьох була італійців. А тут інститут, тут італійців багато, розумієте, і вони молоді, вони дуже активні, вони дуже... Італійці вважають, що вони просто дуже такі калорозі, тобто дуже такі гарячі, і тому вони на такій гучності розмовляють. Одне діло, коли там, наприклад, от мама з донькою тут ходять час від часу, і вона один з одною, вона йде поруч, і вони кричать там «Агов, агов!» Оце. Ну це дві фрази. А коли 2 години отакий шум, ти нібито відпрацювала в турбінному цеху. Далі. Що ще такий мене трішечки? <clears throat> У нас нема підручників. Я не можу на кожну дисципліну, і, до речі, не те, що нема підручників, а нам викладачі, вони навіть нам і не пропонують їх купити. Те, що я купила собі підручники з основних дисциплін, це була моя ініціатива. От. Викладачі нам сказали, що вони нам будуть скидувати, значить, в нас є спільний чат з викладачами для кожної групи, матеріали, і ці матеріали ми можемо роздруковувати і формувати нібито свій підручник під кожну окрему тему. Але, знаєте, якщо б я купила один підручник, ну, я заплатила б за нього там 20 євро, наприклад, ну 30 євро. І мені б його вистачило на 3 роки навчання. А так за кожен Роздрукований аркуш я плачу 25-30 центів. І я так вже порахувала, що мені вигідніше було б, якщо б в мене був підручник, тому що стільки багато я роблю оцих роздруківок, ну це просто 5-6 євро, 5-6 євро, що легше було б купити підручник. І так з кожної дисципліни. Або дивись на екрані телефона, там читай. От. Ну, це дуже незручно. Далі. Ми коли тільки приходили з екскурсією в цей інститут, нам казали, що бухгалтерія в нас буде на комп'ютерах. У нас досі, ну я розумію, що це тільки перший рік, але в нас досі бухгалтерія в зошитах. Ну, зараз, слава Богу, ми вже вивчаємо форму, вона там називається якось 24 чи як. Зараз подивлюсь. Хоча б нам вже почали давати оці бухгалтерські бланки, які ви можете просто, ну, побачити в житті. Я не знаю, вам буде це видно, не буде. Ось такі бланки, бачите, Agenzia Entrate. Так. Modello di pagamento unificato F24. Тобто це для ліквідація IVA. Liquidazione IVA. Тобто це що у нас буде, як перекласти українською, мабуть, ліквідація ПДФ кожного місяця, яке робиться до 16 числа наступного місяця. Хоча б нам дають отакі бланки, щоб хоч щось було до життя, ви розумієте? Але мені хочеться це все на комп'ютерах, тому що коли я зараз шукаю собі роботу, хоча б стажиста для бухгалтера, в мене питають, а якими програмами бухгалтерськими ви володієте? А я ніякими не володію, я навіть не знаю, які вони є, ці бухгалтерські програми. От. І в майбутньому, от в майбутньому такому найближчому, я не бачу, щоб в нас була інформатика або щось, хоч щось на комп'ютерах. Потім, що мені ще не <laughs> подобається, зараз вам наплачусь. Мені не подобається, що дисципліни, де дуже багато цифр, не будемо називати конкретно, все це, ну, тобто нічого не пишеться на дошці. Все це отак от, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Там, де потрібно креслити таблиці, схеми, як це ти можеш словами це все пояснювати. У викладачів настільки поганий почерк, настільки поганий, і вони навіть цим хизуються. Вони: ой, <laughs> я з дитинства так погано, в мене з каліграфією так погано. І ти потім дивишся, що воно написало, що воно мало на увазі, що це таке. А на наступний день вона це буде все питати. І коли ти по декілька разів перепитуєш, а оце що, а оце що, Вони починають нервувати. А знервований італієць – це крикун, психун і ліпше не чіпати, знаєте. От. Ще в нас був такий досвід був. Ми обирали нещодавно президента нашої групи. Тобто я думала, що будуть лекції, приїхала, і інші викладачі теж приїхали, але занесли до нашої групи конверт такий, запечатаний. Кожного року вони обирають президента групи, який повинен, ну, як знаєте, є студрада, і от кожен представник від групи, він представляє інтереси наші перед викладачами, перед студентською радою. Ой, ну, коротше, таке все. І в нас були вибори. Так? Викладачі покірно вийшли з аудиторії. У нас була викладачка така, що, знаєте, вона, якщо до неї не з повагою поставитись, вона ще буде дуже-дуже кричати. Вона сама тихо, спокійно вийшла, закрила за собою двері, в коридорі їй поставили стілець, вона на нього сіла зі своїм портфелем і 2 години просиділа в коридорі, поки 2 години ми обирали президента групи. Ну, президента групи ми обирали 10 хвилин, а 2 години був ор. Знову такий ор, крик, курили, палили оці, це навіть не сигарети, а оце, знаєте, така, що булькає і пару пускає, така вонючка. У вікно, значить, вони це все палили. Ну, я так сиділа. У нас одразу, я пам'ятаю, як це було, коли я навчалася в університеті, коли я навчалась в училищі. У нас якось викладачі самі казали, що давайте там з двох, з трьох кандидатур, щоб це були відмінники, розумієте? А тут італійці, вони в цьому дуже активні, вони багато хто захотів бути президентом, навіть двоєчники, навіть прогульщики. І я так на це все дивилась, навіть хтось крикнув: а давайте Маріану зробимо президентом групи, тому що вона в нас найстарша. Ну, слава Богу, хоч не сказали найстаріша. От. Я сказала: ні-ні-ні, самовідвід, не, ні, я не буду, для мене оця громадська робота. А італійці, вони дуже люблять таку громадську роботу. Вони взагалі про колектив, італійці. От. А я більш такий індивідуаліст. От. І от 3 хвилини ми обирали з 3 кандидатур. Я пожаліла, що я не проголосувала за дівчину, потрібно було за дівчину проголосувати, а я чогось проголосувала за хлопця, ну, за хлопця, за мужчину, йому 40 років, він італієць. Я чогось подумала, що він тут поруч живе, і йому буде неважко приймати участь в усіх засіданнях студради, ну, типу, От. І як тільки ми його обрали, він почав не приходити на лекції. От. Більш того, я коли в нього запитала, ну, наприклад, назвемо його Лучано. От, я його запитала, кажу: слухай, Лучано, це означає, ми тебе обрали, це означає, що ти будеш представляти наші інтереси перед громадськістю інституту, ну, перед студентською радою. Він каже: та ти що, та не буду я нічого робити. Я кажу: а навіщо ти захотів бути президентом нашої групи, якщо ти не хочеш нічого робити? Він так на мене махнув, подумав, якась я странна жінка. От. Далі, оце у нас була, обрали президента групи. Що попало, я вам скажу. От тільки оцей, знаєте, несамовитий крик 2 години знову, отакі вуха, голова кружиться від цього крику. Далі, що стосується роботи. Я з чого пішла в цей інститут, тому що оця дуже активна професореса, вона обіцяла, що, Боже, ми своїх студентів, ми влаштовуємо на роботу. Ви ж в нас тут всі оці агенції з трудоустрою, значить, всі до нас приходять, вас обирають, у вас буде 100% робота. Ну, я перший місяць ходила на лекції, все читала, відповідала, все, думаю, ну не буду турбувати перший місяць. На другий місяць я вже сама підійшла до цієї викладачки і кажу: а що ви там раніше казали, що ви там казали, що може ви мені порадите якусь агенцію з роботи, тому що мені потрібна робота, я шукаю роботу. І вона така мені каже: ой, правда, ой, ти хочеш працювати, а як ти будеш вчитися? Де ти будеш брати час на навчання? Я кажу: ну так ви ж самі казали, що приходьте до нас навчатися, тому що у вас буде час і працювати, і отримуєте нову професію, і ми вас будемо влаштовувати стажистами, значить, на підприємства, в агенції. Я кажу, ви пригадуєте, я вас ще питала, а нічого, що мені вже 49, тобто мій вік це, ну, як не завадить влаштуванню на роботу. Вона: ні, ні, ти що, ми тебе влаштуємо на роботу. І вона так, знаєте, італійці, вони дуже такі майстри, це називається «народила гора мишу». От з нічого зробити щось таке глобальне, щось таке значуще. І вона така задумалась, така, знаєте, вона каже: я тобі допоможу. Це не те, що ми з нею домовлялись, я тільки для цього і прийшла в цей інститут. Я перепрошую. А вона з такою, знаєте, ласкою, що окей, гаразд, я тобі допоможу, в мене є хлопчик один там в групі, ти нагадай мені, нагадай мені, щоб я в нього запитала, може він тебе десь знайде роботу баданте. <laughs> Я така, знаєте, як стояла там, так і впала.
Тобто, коли так італійці з тобою розмовляють, це означає, що вони ніколи це не виконають. От щоб dirti qualcosa, знаєте, щоб аби не мовчки. Італійці, вони не дуже люблять виконувати свої обіцянки, м'яко кажучи. І коли в них питаєш, а чого ти ж мені обіцяв, чи ти ж мені обіцяла, вони кажуть, я не обіцяла, я просто з тобою підтримувала бесіду, ну, тут просто в той момент я тобі, щоб ти не нервувала, я тобі сказала, що я тобі знайду роботу. Badante. Я кажу, ви знаєте, я badante можу працювати і не навчаючись в інституті, і не ламаючи собі голову з італійською бухгалтерією, і не сидячи вночі, і не вирішуючи цю всю алгебру і тригонометрію. Я бадантою можу і так працювати з моїм італійською мовою. Будь-яка бабця мене вже захоче взяти, щоб тільки їй не було сумно. Навіщо я вчусь в інституті? Вона на мене так зробила такі очі, ну, щоб потім поступити в університет. Я кажу, слухайте, мені 49 років вже. Поки я закінчу ваш інститут, цю богодельню, мені буде вже 52. А потім мені ще потрібно йти в університет. Я хочу професію, яку ви мені пропонували і обіцяли, і щоб потім мене взяли на роботу хоча б в магазин працювати, або в агенцію кудись, в адженцію італійську, бухгалтером, або помічником бухгалтера. Ви ж так мені казали? Я навіщо сюди прийшла навчатись? Щоб в кінці кінців працювати баданте, але вже з дипломом після інституту економічного. Вона така, Мар'яна, заспокойся, заспокойся, ну, ми щось вирішимо. Я кажу, ну, вирішуйте щось, тому що, ну, в мене ще, ну, 2-3 місяці я протягну, а потім я буду просто йти на повний робочий день. Сама, я кажу, шукаю роботу, але, на жаль, part-time, ну, дуже важко знайти отак, щоб вранці. От. Ви ж казали, що допоможете. І вона така, ну. Коротше, з'їхала. Да. Отакі діла, мої хороші, отакі справи. Тому зараз буду робити собі вечерю і закутуватись в щось тепленьке, мої хороші. А що стосується італійської мови, каналу з італійської мови, він буде. Мені дуже-дуже приємно, що ви так відгукнулись, що ви всі там написали мені, багато хто з вас, що я буду з тобою вивчати. Ну, я вам дуже вдячна. Давайте, щоб пройшов цей ретроградний Меркурій. Я вже така стала забобонна, я вже вірю в все. Оцей канал я відкрила якраз от прямісінько на ретроградний Меркурій. Розумієте? І, як ви бачите, дуже-дуже повільно. От, і Хоча б новий канал, давайте я відкрию на нормальний Меркурій. Ой, хоча б так. Ой, щоб хоча б зірки допомагали. Так, мої хороші, і сміх, і гріх. Все, до побачення, до нових зустрічей. Тримайтеся, тримаємось всюди, всюди, де українці, будемо триматися і підтримувати один одного. Все, до побачення, до нових зустрічей. Пишіть.